Хочемо вас привітати з перемогою в ще одному грантовому проєкті Українського ветеранському фонду. Ми знаємо, що ви стали одним з небагатьох переможців у Вінницькій області. В принципі, в вас не сумнівалися і в вашій справі.
Дякую. Насправді тяжко. Тяжко поєднувати школу і теплиці. Влітку це вистачало часу, хоча проблем вистачає. То вода порветься, то теплицю вітер підірве десь, обов'язково десь треба підкрутити, підв'язати, проволоку натягнути і тому подібне. Цим треба горіти. Без фанатізму тут працювати тяжко. Відбір був непростий. Я почав вчитися. В НУБІПі отримав сертифікат агронома влітку. Також закінчив курси від школи бізнесу в Києві. Далі продовжував навчатися разом з підприємцями в Вінниці. Тобто, хоч я вчитель, я зараз вчуся, вчуся і постійно вчуся. Прошу на офісі продегустувати мою продукцію. Вона майже органік. І я очікую на фідбек від вас.
Дякую, обов'язково всі разом скуштуємо і <laughs> дамо вам зворотній зв'язок.